Вітаю всіх на каналі Multicolor U A. Я Тетяна Вакула, головний технолог компанії. Сьогодні я хочу показати вам, як правильно виконувати начіс при виконанні техніки шатуш. Якщо ви колорист і хочете вдосконалити свої навички, це відео саме для вас. І почнемо з порад. Якщо ви запланували виконання техніки, саме техніки шатуш, варто домовитись попередньо з клієнтом, щоб він помив голову за добу до запланованого візиту. Волосся не повинно бути дуже чистим, тому що це завадить вам виконувати технічно начіс. Якщо все ж таки клієнт не виконав ваше прохання і перед візитом прям помив голову, волосся, звісно, буде дуже чисте, буде розсипатися і вам буде незручно виконувати начіс, то є такі продукти, якими можна підготувати волосся саме для виконання техніки шатуш. Для цього ми маємо прикореневу пудру бренду Інебрія і можна просто ущільнити саме прикореневу зону для виконання е, начісу. Тобто е, ми виконуємо, зараз у мене клієнтка ось така, да, модель, ми виконуємо безпосередньо нанесення прикореневої пудри в прикореневу зону для того, щоб ми мали певну текстуру і добре виконали начіс. Якщо ми не маємо прикореневої пудри, ми можемо виконати ще обробку волосся за допомогою сухого шампуню. Всі знають, що ми користуємося даним продуктом для додавання щільності, об'єму, і в даному випадку він нам також підійде. Тобто на відстані ви розпилюєте продукт по всій прикореневій зоні, потім масажними рухами можна трішки зробити ось так і добре вичесати, а потім переходимо знову ж таки до начісу. Ще бувають такі випадки, коли геть гладке волосся, і ти з ним, умовно кажучи, борешся. Тобто хочеш начесати, а нічого не виходить. Тобто ти намагаєшся підчесати, а петлі йдуть назад. То в такому випадку я фіксую ще інколи лаком. Дійсно, бувають складні такі випадки, коли гладке, густе волосся, неслухняне, не піддається саме начісу. То я е, покажу вам декілька рухів. Тобто е, спочатку я підчісую, Фіксую, і щоб у мене не роз'їхалися дані от петлі, да, які дають потім нам плавний перехід при виконанні техніки, я інколи фіксую це зажимом, інколи можна навіть, якщо тримається, залишити і сам грібенець, ну, можна зафіксувати зажимом, поки ви залишили, да, грібенець, взяти лак для волосся і зафіксувати на відстані саме створені уже попередньо ось ці петлі. Відділяємо пасмо потрібної ширини, розчісуємо, беремо під кутом дев'яносто градусів і ще дуже важливий хват, тобто як ви берете. Я беру лівою рукою, дивіться на мої рухи, на мої пальці, захоплюю прядку і залишаю десь одну третину і дуже так щільно фіксую. Бачите, я не відпускаю прядку. Далі я беру гребінець. Зверніть ще увагу на мій гребінець. Я знаю, що більшість майстрів там користуються просто звичайним там гребінцем, е, така планочка, да? Але я вам раджу звернути увагу на ось цей гребінець. В даному гребінці три ряди, які добре дозволяють нам робити начіс в техніці шатуш. Я його використовую найчастіше. Тобто тримаю прядку, і що я беру? Знизу до гори підбиваю ось такі петлі. Тобто я підбила, не випускаю прядку, так і тримаю. І далі вже останнім рухом доводжу ось ці петлі до самого кінця, тобто майже до шкіри голови. Ось так ось тримаю. Дивіться, на рахунок того, чим більше ви створите ось таких поверхневих петель, тим більше у вас буде залишено натуральної бази або косметичної. Все, що в мене залишається після ось даного начісу, це буде освітлене волосся, тобто блондоване, те, що ми виконуємо вже малюнок техніки. І так ви можете варіювати. Якщо ви ще підіб'єте, то у вас буде ще менше блонду залишається. Бачите? Ось так. Оце в нас буде фарбоване. І зараз я хочу вам показати, як я ще виконую нанесення продукту. Тобто, я зробила начіс, Далі я беру, чим ви працюєте, фольга, термобумага, це вже не дуже важливо, чим вам зручно. І підкладаю, зверніть увагу, планшет саме під начіс, під оці петлі. Це дуже важливо. Не треба сюди, щоб начіс завалювався, не треба зверху, а саме ось під оці петлі. Інколи кому зручно, хтось іще отак от залишає грібінець. Знову ж таки, зручно можете так робити. Я зазвичай просто от зафіксувала ось так і буду наносити продукт. Хочу звернути вашу увагу ще на пензлик, тобто додатковий інструмент для колориста. Звісно, у кожного своє бачення, у кожного своє вподобання. Я в більшості випадків використовую натуральні матеріали. І зверніть увагу, я люблю не дуже високу таку щетину, да, і щоб вона була різнопланова, бачите, вона не одної довжини. Тобто мені так зручніше наносити. Я беру продукт, наношу спочатку десь на середину прядки, потім вже розподіляю по довжині, доходжу до безпосередньо ось у цих петель. Інколи я розвертаю ось так пензлик і промальовую, так, щоб мені зручно, щоб була достатня кількість продукту. Ось. Якщо треба, додаю, пропрацьовую кінчики. Потім я закриваю зверху фольгою і зазвичай я фіксую ось так, якби зажимаю. Знову ж таки, тут до зручності, інколи це від себе особисто порада, я роблю такі трикутнички для того, щоб фольга зафіксувалася і не сповзла. Далі, теж невеличка така порада для вас. Е, я завжди ще перевіряю, що в мене відбувається, як я нанесла продукт. Тобто, ви бачили, я розкрила ось цей замок, подивилася, чи достатня кількість продукту. Зазвичай недостатньо. Це я вам раджу з досвіду. І я просто промащую ще додатково, щоб впевнитись, що дійсно я нанесла достатню кількість. Знову ж таки, закриваю, обережно фіксую і ось так перевіряю, щоб все було на місці. Ось так фіксую.
Ну що, я надала вам декілька порад, хотіла сконцентруватися саме на виконанні начіса техніки шатуш. Маю надію, що вам було цікаво та корисно. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і активно пишіть, які цікаві вам ще теми в фарбуванні та колористиці. До нових зустрічей!